Вітаю вас! Урок номер 34. Тема уроку – об'єм прямокутного паралелепіпеда і куба. Частина перша. Подивіться на малюнок. На малюнку зображено фігури, які складаються з рівних кубиків. Про фігури на малюнку А і Б, які складаються з однакової кількості рівних кубиків, говорять, що їх об'єми рівні. А про фігури, які зображені на малюнках В і Г, можна сказати, що об'єм прямокутного паралелепіпеда, зображеного на малюнку В, у два рази більший за об'єм прямокутного паралелепіпеда, зображеного на малюнку Г. Як і у випадках з іншими величинами, з довжиною, площею, треба ввести одиницю вимірювання об'єму. За одиницю виміру об'єму обирають об'єм куба, ребро якого дорівнює одиничному відрізку. Такий куб називають одиничним. Для вимірювання об'ємів застосовують такі одиниці. І коротко позначають їх, ось в дужках запис зроблений. Кубічний міліметр, кубічний сантиметр, кубічний дециметр, кубічний метр, кубічний кілометр. Визначити об'єм прямокутного паралелепіпеда означає з'ясувати, скільки одиничних кубів в ньому вміщується. Якщо об'єм дитячого кубика, одного мається на увазі маленького, прийняти за одиницю, тоді об'єми фігур, зображених на малюнку, дорівнюють. Об'єм позначається великою латинською буквою В, тому об'єм фігури, зображеної на цьому малюнку, дорівнює 4 кубічних одиниці. Об'єм фігури, зображеної на другому малюнку, також дорівнює 4 кубічних одиниці. Об'єм такого прямокутного паралелепіпеда дорівнює 18 кубічних одиниць. І об'єм останнього прямокутного паралелепіпеда дорівнює 9 кубічних одиниць. Подивіться на малюнок. На малюнку зображено прямокутний паралелепіпед. Якщо довжина, ширина і висота такого прямокутного паралелепіпеда відповідно дорівнюють А, Б і С, то цей паралелепіпед неважко розбити, ось роблять цю розбивку, на А, помножити на Б, помножити на С одиничних кубів. Тому запам'ятайте, формула об'єму прямокутного паралелепіпеда. Об'єм прямокутного паралелепіпеда з ребрами А, Б і С дорівнює добутку цих ребер. У вигляді формули В дорівнює А, Б, С.
За формулою об'єму прямокутного паралелепіпеда можна обчислити об'єм куба, оскільки куб – це прямокутний паралелепіпед, у якого всі ребра рівні. Якщо ребро куба позначити буквою А маленькою латинською, то формулу об'єму куба можна записати так і прочитати: об'єм куба з ребром А дорівнює кубу його ребра, В дорівнює А в кубі. Об'єм куба має зв'язок з назвою третього степеня числа. Саме звідси і походить його назва – куб числа. Зв'язок між одиницями вимірювання об'єму. 1 метр кубічний дорівнює 1000 дециметрів кубічних. 1 метр кубічний дорівнює 1 мільйону сантиметрів кубічних. 1 метр кубічний дорівнює 1 мільярду міліметрів кубічних. 1 дециметр кубічний дорівнює 1000 сантиметрів кубічних. 1 дециметр кубічний дорівнює 1 мільйону міліметрів кубічних. 1 сантиметр кубічний дорівнює 1000 міліметрів кубічних і так далі. Задача номер 1. Записати 2 дециметра кубічних. Перше – у кубічних сантиметрах, друге – у кубічних міліметрах. Перше. Оскільки 1 дециметр кубічний дорівнює 1000 сантиметрів кубічних, то 2 дециметра кубічних відповідно дорівнюють 2000 сантиметрів кубічних. Друге. Оскільки 1 дециметр кубічний містить 1 мільйон міліметрів кубічних, то 2 дециметра кубічних дорівнює 2 мільйонам міліметрів кубічних. Задача номер 2. Виразити у кубічних метрах. Перше. 500 мільйонів сантиметрів кубічних. Друге. 1 кілометр кубічний. І третє. 10 тисяч дециметрів кубічних. Перше. Оскільки 1 мільйон сантиметрів кубічних дорівнює 1 метру кубічному, то 500 мільйонів сантиметрів кубічних відповідно дорівнюють 500 метрів кубічних. Друге. 1 кілометр кубічний дорівнює 1 мільярду метрів кубічних. І третє. Оскільки 1000 дециметрів кубічних дорівнює 1 метру кубічному, то 10 тисяч дециметрів кубічних дорівнює 10 метрів кубічних.
Задача номер 3. Розв'язати таку задачу. Одне ребро прямокутного паралелепіпеда 10 см, друге у 3 рази більше, ніж перше, а третє на 15 см більше, ніж перше. Знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда. За зв'язками між ребрами в першій дії можна знайти довжину другого ребра. Для цього потрібно 10 помножити на 3 дорівнює 30 см. Оскільки відомо, що третє ребро на 15 см більше, ніж перше, тому щоб знайти довжину третього ребра, потрібно 10 додати 15 дорівнює 25 см. І в третій дії за формулою об'єму знайдемо об'єм даного прямокутного паралелепіпеда як добуток його довжини, ширини і висоти. Отримаємо 10 помножимо на 30 дорівнює 300, 300 помножити на 25 дорівнює 7500 см кубічних. Відповідь: об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює 7500 см кубічних. Задачу номер 4 пропоную вам для самостійного виконання. Знайти об'єм куба, ребро якого дорівнює перше 2 метри, друге 3 см і третє 10 дециметрів. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення!